Всім привіт! Ну ось дійшли в мене вже руки до бульб бегоній. Останні роки, чотири роки, як я закохалася в цю квітку, а в неї неможливо не закохатися. Вона є ампільна, є кущова, різна. Е, так ось, те, що квітка дуже гарна, це одне. По-друге, якщо це клубнєва бегонія, то її легко зберігати. Зберігати е, взимку, тому що, ну, вікна багато якими рослинами в мене зараз зайняті, і, повірте, досить тяжко зберігати зимою багато чого із рослин, а бегонії легко. Чому легко? Тому що викопуємо бульбочки. Ось, ви бачите, у мене вони різного розміру. По-перше, це різні бульбочки бегонії, а по-друге, вони ще різні за своїм віком. Ось ці великі, вони вже три роки в мене зимують. Що я з ними роблю? Ну, ось такі величезні бульби, бачите? Ось такі. Я дістаю з горшочка, не обтрушую їх, тобто на, на цих бульбочок дуже багато ось таких корінчиків, тобто вони всі-всі в корінчиках. Але я достаю і, і в коробочку і спускаю у підвал. Тобто ось ці великі в мене зберігалися в підвалі саме в такому вигляді. Тобто я їх достала і в коробочку склала. А ось ці маленькі, маленькі бульбочки, подивіться, які в мене є манюсінькі, але вони всі живі. Не дивіться, що вона така малесенька. Всі-всі живі бульбочки, бачите? Ось такі вони. Так ось, ось ці маленькі, я їх не діставала. Як вони були в мене в горшочках, квіточка, коли скинула листя, я не поливала нічого, а ці горшечки теж спустила в підвал. Е, За всю зиму я ні разу їх не поливала. Тобто, коли я дістала на цьому тижні ось ці бульбочки, земля була там суха-суха, сухесенька. Я подоставала ці бульбочки, добре їх обчистила від цих волосинок, від цих корінчиків, склала ось цю коробочку, бачите, у мене в такій великій коробочці, значить, обтрусила. І якщо у вас є препарат Максим, то обробіть бульбочки Максимом. В мене його не було. Я обробила таким гарним розчином марганцовки.
І ось вони два дні в мене ще сохли від цього, тому що я добре-добре змочила їх, я посушила їх, а зараз я їх буду висаджувати на пророщення. Тобто не потрібно бегонії зразу висаджувати в горщик. Їх треба проростити, щоб вони пустили корінчик, щоб з'явилися перші листочки, пагони, а тоді вже обережно ми пересаджуємо в горшечок. Ну що ж, яким чином ми будемо садити? Це старенька бегонія. І тут добре видно. Бачите, ось тут вона кругла, а тут така виїмка. Ось звідси будуть рости пагінці. Даже е, видно ось ці остатки. А якщо я даже наблюдаю, е, наближаю, бачите, розовенькі, вони вже з'являються. Вони вже з'являються. Отже, я взяла риночку таку, добре змочила водичкою, теж трохи марганцовкою, тобто я продезінфікувала. І ось цю бігонію зараз я висаджую ось цим кругляшком, тобто не ямкою, а ось з таким полукругом я висаджую в ґрунт. Яким чином? Ось так придавлюю. Ґрунт в мене вологий. Бачите, я не закопала все, а просто придавила. Ось так я знов придавлюю. Зараз я великі покажу, а потім буду маленькі. Бачите, це де в тому році росла. Бегонії у мене пречудові. Я ж кажу, я просто в них закохалася. І е, чим воно зручно, як я казала, спустила в підвал, е, або в коробочку крупні зібрала. О, подивіться, тут дуже добре видно, бачите? Ось закруглена частина, ось, а тут ямка. Такою закругленою частиною я придавлюю. Ось таким чином. І так кожну. Ну, ось ця бульбочка, ну, якась незрозуміла, правда? Але все рівно видно, що це округла частина. Ось таким чином я її посаджу. У мене тут і різні сорти, я не підписувала. Коли почнуть з'являтися перші листочки, я вже по листочку знаю, яка звисаюча, ампільна, яка кущова. Ну, а тоді вже буду пересаджувати, куди мені потрібно, в який горщечок. Так, ось я висаджую. Ну, хочу зараз показати, не буду все висаджувати з вами, маленька. Ось на маленькій теж видно, бачите, кругляшка, така попка, як я кажу, попка.
Так, ну а тепер дивіться, самі маленькі, самі малесенькі. Але вони всі цвіли. Тобто ось ці клубіньки, подивіться, ось ці маленькі, подивіться, які в мене є малесенькі, вони всі цвіли. І ви знаєте, ось таких малесеньких в мене ще не було. І в мене, ну, деякі були сумніви, коли я спускала горшечок ось такими корінчиками в землі, думаю, ну, напевно, вони не, не виживуть. Ну ж є різниця, хороший клубень, він крепкий, да? І ось такі малесенькі. Ні. Тобто виживають, головне їх не зволожувати не треба, тому що вони без листя почнуть гинути, почнуть гнити. А так вони були в сухесенькому ґрунті в мене, перезимували і вперед. Тепер вони будуть мене радувати. Так, ось. Ну, а тепер от з малесенькими, ви знаєте, я прям не знаю. Так, де ж тут? Ну, мені здається, ось така кругляшка, ось тут кругляшка. І я буду її висаджувати ось так, заглубляти. Чи боком її покласти? От не зрозуміло. Бачите, якийсь корінчик? Не знаю. Може, боком покладу, тому що не зрозуміло цього корінчика. Е, ну ось, зараз я висаджу всі свої клубіньки. Е, що я буду робити? Е, а вже ж земля ця буде висихати. Тому я потрошки, не переливаючи і злегка-злегка буду трошечки зволожувати ґрунт, коли я буду бачити, що корінчики, що ґрунт висихає. Коли з'являться за два тижні, вже будуть точно ростки. Я вам показала на великому, що вони вже пробиваються. Ну, а тоді, коли з'являться верхушки, в той же самий час почнуть рости корінчики. І корінчики ми вже тоді з гарним корінцем будемо доставати і пересаджувати в той горшечок, який нам потрібно. Ну що ж, з вами була Наталі. Я бажаю вам краси, миру, добра. Ну і слідкуємо, що далі буде з моїми клубнями бегоніями. Всім пока!